І з нами на зв'язку зараз керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар» Станіслав Борис. Вітаємо вас, пане Станіславе.
Вітаю.
Ось такий черговий епізод боротьби з корупцією, викривання тих, хто, можливо, завищує обсяги грошей, які потрібні на міські будівництва. двадцять чотири мільйони гривень перевищив цей підозрюваний, на двадцять чотири мільйони гривень перевищив витрати на оренду техніки під час будівництва Подільського мосту. А чи може бути так, що в ході розслідування випливуть ще якісь інші факти? Бо, от, наприклад, коли ми спілкуємося з депутатами Київської міської ради, то вони кажуть, що цей, цей міст – це просто там такі шалені гроші закладені в його будівництво, що ніхто навіть не знає, скільки ж вартував нам Подільсько-Воскресенський міст.
Насправді, дійсно, це видається начебто якась бездонна яма для грошей. Чому? Тому що ми бачимо, якщо навіть так на поспіх пройтися по новинам, по публікаціям, то в жовтні двадцять першого року, наприклад, було кримінальне провадження, на сьогодні доля його поки не зрозуміла, де зазначалося про розтрату також на будівництво цього мосту, також цим комунальним підприємством сто п'ятдесят мільйонів гривень. В червні двадцять третього року, до прикладу, також ще повідомлялося про одне кримінальне провадження про розтрату сто чотири мільйонів гривень. І на сьогодні чергове кримінальне провадження, тому дійсно кошти насправді в будівництво цього мосту вкладалися величезні, але, як можливо, ми на сьогодні можемо припустити в силу наявності цих і, я більш ніж певний, що ряду інших кримінальних проваджень, можливо, вони ще, скажімо так, не отримали свого публічності, але саме на будівництво гроші ці не вкладалися. І дійсно, як ви зачитали, це звернуло як правника мою увагу, так, що повідомили про підозру за триста шістдесят сьомою службова недбалість, так, але зазначається про те, що була завищена вартість. Тут такий тонкий юридичний момент, що службова недбалість – це необережний злочин.
Угу.
Так? Тобто особа там повинна була проконтролювати, але допустила певні аспекти. Однак розтрата такої кількості е, грошових коштів, ну, навряд чи була необережною. Тому я, я так собі можу припустити, що в подальшому буде в ході досудового розслідування, можливо, навіть і змінена кваліфікація, і присвоєна та сама кваліфікація, як була за попередніми епізодами, про які я зазначив, за сто дев'яносто першою статтею Кримінального кодексу, тобто привласнення, розтрата майна. Однак, насправді, в цій частині я би навіть дивився в сторону наглядачів, осіб, які відповідали за це будівництво, так, це Київська міська державна адміністрація. Тобто, якщо протягом десятка років відбувається будівництво, з місцевого бюджету, платників податків вливаються кошти в будівництво, а виявляється лише кримінальні провадження, то чому в певний момент не виникло запитань, чому надалі виділяються ці кошти, що з будівництвом, Хто в ка ем де а здійснює контроль, як цей контроль відбувається. Тобто мені видається, що правоохоронцям необхідно ще також і поглянути в цю сторону і зрозуміти, ну, скажімо так, відсікти корінь цієї проблеми, так, щоб більше коштів на будівництво цих, ну, на умовне будівництво цього на мосту не надходило, тому що ми бачимо за цими великою кількістю кримінальних проваджень лише одні розтрати і привласнення, і викрадення цих коштів.
Пане Станіславе, а таке запитання, от просто виникає, ви називали там сто чотири мільйони, перед тим сто п'ятдесят мільйонів, це там останні три роки, правильно, як мінімум три кримінальних провадження. А у мене питання виникає тоді до правоохоронних органів. А вони висувають людині претензії, наприклад, окей, він, наприклад, вони підозрюють, що він вкрав сто п'ятдесят мільйонів доларів. Чому за два роки, о, сто п'ятдесят мільйонів гривень, вибачте, чому за два роки він не відсторонений, йому не наділи браслет і так далі? Тобто, можливо, проблема в тому, що правоохоронні органи теж щось не те роблять?
Ну, не виключається, що, ну, розумієте, тут ще момент з яким. По-перше, слід розуміти, що є, ну, фундаментальне право презумпція невинуватості, так? Тобто, допоки не буде вироку, особа вважається невинуватою. І, відповідно, допоки триває слідство або судовий розгляд, е, і, скажімо так, е, перебування на посаді не, жодним чином не перешкоджає проведенню розслідування або судового розгляду, то дійсно сторона обвинувачення, правоохоронні органи можуть прийняти рішення про відсторонення. Тут питання дійсно таке, яке, можна сказати, зависло в повітрі, чому не відсторонено, чому не вжито інших дій для того, щоб запобігти е, появі нових епізодів, нових кримінальних проваджень.
Наступним розтратам.
Однак тут ще цікаво зазначити, е, завжди задаються питаннями люди і цікавить, так, добре, а що в кінцевому результаті? Так, от засудять людину, а гроші? А насправді в таких кримінальних провадженнях, в силу того, і тут також ми бачимо по цій новині, що припускають правоохоронці, що кошти були направлені на певні підконтрольні компанії, з яких ці кошти виведені в готівку або там іншим чином приховані. Тому в кінцевому результаті дійсно певна людина може отримати покарання, однак кошти, реальні кошти на відшкодування, що були, ну, викрадені, коли людину, якщо буде людина визнано винною, повернути в бюджет буде дуже малоймовірно. І саме тому я і згадав, що тут необхідно, окрім того, як дійсно ви зазначили, подивитися на те, щоб уникнути, скажімо так, нових цих розтрат, так само і подивитися в другу сторону, чому досі фінансується, чому досі не проведено ревізію, аудит, не змінено керівництво, також це також в повноваженнях ка ем де а. Тому я би дивився як в цю сторону, так і в цю сторону.
Дякуємо вам, пане Станіславе, за те, що допомагаєте нам розібратися в цих юридичних тонкощах. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку і говорили про те, чому в нас такий дорогий Подільсько-Воскресенський міст.